Рекордний дебют. Одразу п'ять рекордів України поставили вихованці Дружківської дитячо-юнацької спортивної школи на чемпіонаті країни з пауерліфтингу. Турнір проходив на Івано-Франківщині, зібрав багато юних, але вже іменитих спортсменів. Дружківські силачі вперше потрапили на змагання такого рівня, та це не зупинило їх на шляху до рекордів. Було тяжело, все-таки вже вище ну, спортсмени такий тяжону. Которой, там, Європи, з ними було Понравилось. Будем дальше работать над ошибками. Это были первые соревнования такого уровня. У меня э, очень э, закалили морально, и, ну, духовно и физически тоже. У підсумку, дружківські спортсмены посіли третье місце з-поміж понад 30 команд спортивних шкіл країни. Выступили довольно таки неплохо. То есть мы заняли два первых. Четверте місце, десяте і общекомандная, третя серед тридцять спортивной школы України. Напружені тренування та наполеглива робота. Саме це юні спортсмени називають секретом свого успіху. Порної тренування і дякую великому тренеру. Утром їдеш ночову, потім часа в п'ять на тренування і так до вечора. Потім тільки додому. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи мають можливість займатися на сучасних тренажерах у одному з приватних спортклубів. Спортивна школа. Заключила договор з Алекс Джимом клубом с його хозяином. Вот, договоренность така, що наші діти спортивної школи будуть бесплатно заниматься здесь в этом зале замечательно здесь очень хороший зал. І плюс к этому всьому тренер будет зарабатывать получать заработную плату от спортивної школи. І плюс ко всему по мере можливості, когда у нас есть ми будемо допомагати этим спортсменам виїжджати на сінова налажні умови для розвитку юнацького у Дружківці відзначили в обласному спорткомітеті.